Всім привіт, з вами завжди Українець, і це будні в З С У, рекрута в З С У. Так, давайте беремо зміну і полетіли на двір, глянемо, що у нас тут. У нас по факту ж зараз должен бути код п'ять на підвищення. Так і є. Быстро побігли. Біжим, біжим, біжим. Туди нам треба дуже срочно. Туди. Так, давайте звуку чуть-чуть ігрового добавим. О.
Пане Квінто, а можна виходити зі строю, якщо в мене немає рапорта, я ще збираю. Пане Квінто, а можна виходити зі строю, якщо в мене
Артемко.
Дозвольте стати в стрій.
немає рапорта, я ще збираю все?
Я вам це вже двадцять разів кажу.
Дозвольте стати в стрій.
Що якщо не треба підвищення, то виходимо з...
Добре.
Владислав.
Дозвольте стати в стрій.
Ви рапорт подавали на підвищення?
Так, так, так.
Вставайте. Ви рапорт подавали на підвищення?
Так, быстро.
Вставайте.
Встаем. Быстрее нам надо. Так, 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 так.
Мішка, рапорт двадцять п'ять нуль п'ять ти перевірив? Відмовлено, але не написав причину.
Мішка, рапорт двадцять п'ять нуль п'ять ти перевірив?
М, Так.
Відмовлено, але не написав причину.
Фу.
Пане генералу, дозвольте звернутися, звертається Денис Комаренко.
Поки ми чекаємо, підписуйтесь, ставте на...
Пане генералу, дозвольте звернутися, звертається Денис Комаренко.
Підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте.
Так, хто
Я ще.
отримав підвищення,
Так, хто,
Так.
то у кого відмовлено?
хто отримав підвищення, то у кого відмовлено,
Зараз. Зараз глянемо.
Пане генералу, дозвольте
тоді виходимо зі...
Так, ігровий форум.
звернутися, звертається Денис Комаренко. Пане генералу, дозвольте
Так.
Почекайте,
звернутися,
Е,
Кундля, Кундля зараз перегляну.
звертається Денис Комаренко.
е, е.
Перегляну Кундля, тому що, може, це я помилився.
Дозвольте звернутися. Зі строю звертається Костя Скелетон до генерала.
Зараз перевірю.
Пане генералу, дозвольте звернутися, звертається Денис Комаренко.
Піпець.
Пане генералу, дозвольте звернутися, звертається Денис Комаренко.
Блін, де шостий? А, це у нас уже держав... Я заходжу перевірити звіт Збройні Сили України. Так. Е- на швидке інфо... Трохи на рапорт на підвищення.
Полковник тут є чи нема?
Так, тепер е, у самий низ.
Полковник тут є чи нема?
Нам надо. Блін, давай. Я тебе прошу. Блін. Не получається. Завантаження документа.
Так. Взяв нову форму та погони.
Е, е, генера...
Він навпроти вітальні.
Так. Взяв нову форму та погони, дав тобі навпроти вітальні.
Пане генерал, дозволь, дозволь, дозвольте звернутися. Зі строю звертається Костя Скелет.
Слухаю.
Е, е, я ваш е, підписник е, з YouTube.
Слухаю.
Ви можете мене знати як е, Кость, е, Українець або Скелет. З YouTube Українець, з Туда Скелет, з TikTok Скелет. Е, д- е, я хочу вас питати дозвіл на зйомку.
Що? Я не можу приймати
М, Дасте дозвіл?
Я не можу
Ну, зйомку відео, я теж ютубер, е, знімаю той.
Зйомку чого?
Владислав Кунда. Владислав Кунда, чого ви не малюєте?
Я вас не чую.
Владислав Кунда. Владислав Кунда, чого ви не малюєте? Так.
Кожен може.
Е, можна?
Став почав
Кожен може знімати. Дозвіл треба.
Дякую.
Пане генералу, дозвольте звернутися, звертається Денис Комаренко.
Раніше був, потрібно було дозвіл, тому я не питаю.
Той і
Пане генерал, дозвольте звернутися.
Надо глянути.
Пан полковник, дозвольте звернутися, до вас звертається старшина
Державні організації, служба Збройні Сили України і...
Дозвольте е, зняти форму та накормити оцього звіра.
Так, для е, рапорт на підвищення.
Немає потреби зараз.
Мені надо свій рапорт, блін.
У мене не просто шість літрів бакі.
Не треба тобі, будеш їхати зі зміни, там все одно зараз тільки в Дніпро їхати, це добре.
Я тебе прошу. А мене хтось буде? Дозволь, а хто мене зможе підвищити?
Денис Комаренко.
Підвищення, який рапорт? два, п'ять, один, чотири.
Код п'ять на підвищення.
Рапорти на підвищення, який рапорт? два, п'ять, один, чотири, це ви.
Це мій, це мій.
Пане полковнику, дозвольте звернутися.
Зараз я на ноуті гляну.
Зараз підвищення, решта питань після підвищення.
М, Так, е,
Зараз під вас, шановний, відмова стоїть примітка та що неправильно виконана робота на К П П.
той, буду, я гляну назву.
Можете переглянути рапорти, як інші.
Можете переглянути рапорти, як інші подають, і, і звірити, чи у вас все так було.
Е, може-
Ну, якийсь е, схований рапорт подивіться.
Можете мій рапорт перевірити на підвищення? Е, но- номер зараз у чат скину.
Який ваш Номер не треба.
Давайте, давайте.
Е, так.
Давайте, давайте.
Зараз.
Пан полковник, ну будь ласка.
Кин- Скину.
Пан полковник, ну будь ласка. Він хоч це, цей, це, оцей звір хоче їсти.
Секунду.
Тобі не треба цей звір.
Тобі не треба цей звір, ти на роботі, працюй.
Я сподіваюся- я сподіваюся сильно, що зараз
Він зареєстрований. Тепер.
І що?
Шашки мане.
Шашки мане.
мене при- підвищуть.
А, прикинь, ебать, пиздец, меня Артем уволили за втрату довіри.
Я сподіваюсь, мене приймуть. М, Так, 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 так. Я сподіваюсь, І якщо що, то за мене може.
Так, знайшов співробітник. Так, знайшов співробітник на ім'я Костя Скелет.
Е, Взяв форму в руки і надів на себе.
Передав форму та що?
Дякую.
Так, вітаю вас, можете працювати.
Ура!
Пане?
Ура, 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 форма! Тепер я можу йти. Ой, ой, куди? Фу, тепер я можу спокійно брати. Спокійно можу брати боєприпаси і їхати по боєприпаси. Так, оп. Боєприпаси, мої любимі. Завдання мільйон, на якому можна стати мільйонником. Так, боєприпаси. І полетіли до капрала. Зараз я вам покажу, як це все просто робиться. А скільки грошенят можна заробити. Блін, а що в мене? Е... м, О, все. Так, давайте полетіли до капрала. Так, як добре те, що е, генерал Квінка дозволив знімати. Так, оп. Заводимо машину. Від'їжджаємо. Пристебнули ре- ремінь безпеки. Е, оп, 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 оп. Так. Е, тепер чат м, фракційний е, Н К Д один код один склад один код один. Е, все, тепер можна їхати спокійно. Так, так, так. Тепер я маю повне право ї- виходити із військової частини. Розворот. Мені хтось відкриє.
Костя такої Костя такої доповіді один один склад один немає.
Вертаємось. Єс. Що нове, тепер нове учити. М, Клас. М.
Солдат, солдат сюди. Солдат, солдат сюди.
Там нема такої доповіді. Зайди в те, Там нема такої доповіді. Зайди в те, Кирил, поясни, яка доповідь має бути про те, що ти виїхав за боєприпасами, завантажився і розвантажився.
Ну, просто раніше була така ж доповідь.
десять тридцять.
Вже нема.
десять тридцять, десять тридцять це ви
Почекай, давай
Іди сюди.
почали, двадцять тридцять, двадцять тридцять це ви е, загрузились, тридцять тридцять це ви завершили.
М, з- Зрозумів, зрозумів.
Двері на ка пе пе.
Одну минутку. Е, Так, нічого я не поняв. Е, почекай, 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 почекай.
Що?
Е, можеш повторити, які там треба паролі використовувати, щоб виїхати?
Що?
Це я поїхав чи приїхав?
двадцять, це ви поїхали, двадцять тридцять загрузився, тридцять тридцять завершив.
двадцять, це ви поїхали, двадцять тридцять загрузився, тридцять тридцять за- завершив.
Е, почекай, почекай. Е, три- е, який останній пароль?
тридцять тридцять.
Е, тридцять тридцять?
тридцять
тридцять тридцять.
М, зрозумів. Це нові, блін, закони.
тридцять тридцять.
М, Не дуже вони мені подобаються. У мене є до тебе пару питаннячок. Що ти робиш? У мене пару до тебе питаннячок. Що є, є? Що ти там робиш? Тепер клас. Тепер нам треба чат фракційний. Так, е, ен ка десять, е, десять, ой, десять, три, тридцять, склад один, код один. Поїхали. Пристебнули ремінь. Е, так. Може хтось відкриє? О, дякую. М, охранник, блін. Так, тепер можна спокійно їхати. <coughs> Оце нові закони, блін, ввели. Тепер чорт поймеш. Що як. І зараз ми приїдемо і ви побачите, що я мав на увазі, коли казав, що перевезення це найкраще. Що... Ой, чуть не вдивився. Що перевезення це найкраще, що може бути. Вибачайте за скрипт, у мене планш... ну, стульчик.
Повертаємо, повертаємо.
Пане Кирил Поттер, поверніться до мене.
Так.
На плац.
Так, все. Готово, можна спокійно, спокійно душею їхати.
Пане Кирил Поттер, поверніться до мене. На плац.
Так, ой, летим, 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 летим. Спокійне, спокійне життя.
Якщо я хочу знизити погодовий запас.
Так.
Якщо що, я хочу знизити погодовий запас.
Оп, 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 оп.
Все, я сказав підійти.
Одного чи десять раундів мене, мені не вистачить.
Рацію, Кирил.
Вимкни, все, я сказав підійти. І підходь.
А, у мене просто мапа залагалась. Перекриваємо дорогу. Ага, перекрили дорогу. Блін, а я зброю не взяв. Будемо молитися, щоб мене, на мене цей раз, цей раз хоч не напали, як ті рази, як, як я їздив. Так, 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 так.
Стій.
Ну, за- вибачаюсь за кашель, болію. М, Бачите, я до ва- для вас знімаю контент, навіть коли мені погано.
Стій.
Тому що я вас люблю, своїх любих підписників. Так, оп, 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 оп. Так, отут саме найвіс- найвеселіше. Опа. А тут світлофор. Оказується. Можна їхати. Так, тут нікого не летить, можна, знаєш, їхати спокійно. Душа, звісно, далековато їхати. Ну, зате спокійно. Я сподіваюсь, мене опять не тормознуть гаїшники чи менти. М, Чи вообще клановці. То то буде, якщо клан... Клан... Ем, Люку стало погано, він вирішив, що зі мною не поїде у подорож. Ну, нехай буде так. Не схотів Люк з нами їхати, наш не надо. Опа. Ай, мені так подобається. Їдеш, спок... їздиш собі спокійно, нікого не трогаєш, допомагаєш людям.
Поттер, куди ти попер на своєму автомобілі тепер? Поясни.
М, Спокійно мені їздиш, нікого не трогаєш.
Поттер, куди ти попер на своєму автомобілі тепер? Поясни.
Керівництво на тебе не кричить,
Її нажме.
що ти покинув В Ч.
Нельзя?
Отак поїхав собі спокійно по боєприпасу.
А що, нельзя?
Бабки получив і, і їздиш собі спокійним. Нікого не чіпаєш. Пім-пім-пім-пім, пім-пім-пім. Конечно, нам ще їхати і їхати далеченько. Блін, ще й на дальній склад. Клас. Я так люблю цей дальній склад.
Пане полковник, я можу їхати вже?
Куди ти можеш їхати?
О.
Тобі дав дозвіл, скажи мені.
Пане полковник, я можу їхати вже?
О. сто тридцять.
Куди ти можеш їхати? Хто тобі дав дозвіл, скажи мені.
Подлетим.
Міша, хто дав я, Міша.
Опа. На встречку выезжаем.
Виходь на К П П, Богдан.
Я опасный типок. Опасный. Так, двадцять тридцять. Склад один, код один.
Сідай.
Так, ну, що це двадцять тридцять? А, походу поняв.
Кабанчика?
Ой, блін, поворотник. Ай, ой, ой, чуть-чуть занесло.
Кабанчика?
Маршрут змінено. Так, давайте сюди полетим, то що знаю, що ті можуть там стояти, а тут вони не рискнуть стати. Так, я ж головну вулицю ще не проїхав. А ні, все добре. Так, пім. Так, летим, летим, летим. Так, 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 так. Оп, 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 оп. Боєприпаси возим. І щастя не знаєм. І щ- І горя не знаєм. Летим по боєприпа... по патрони, по, по, по патрони боєприпаси. І горя не знаєм. По встречке лупашим. Під сто тридцять. Спокійно їдем, нікого не трогаємо. Конечно, нас сейчас можуть, е, якщо під двісті кілометрів буде якийсь мужик летіть, то можуть збити. Е, Завітати на агітацію. Це у нас полковник Києва. Поліції Києва. Ну, зараз, конечно, дозволили завітати, ну, чш. Так, я тут вже дорогу знаю. Пім. Так, так, так. Оп, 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 оп. Що тут так багато?
Ну, ви перебуваєте
Е, так, я промовчу.
А ви не знаєте, що
А, що, змився зразу так.
Да? А ви не знаєте, що закінчується тут, да?
Так, давайте завантажуємось. Так, завантажуємось, я поки у TikTok зайду гляну.
Ви не до зупину.
М, так, слава Богу, не чутно.
Що ви будете бити, я зараз вдарю громадянина.
Ні, той тіктокер не в стрімі.
Почну заховати
Так, давайте, ба, е, так.
Пане, чого ви перебуваєте, по-перше?
Е, доповідь зробимо. ен ка.
Ви почали бити Збройні сили України.
Е, блін, це двадцять.
З вами розмовляє Збройні сили України, достану посвідчення посвідчення роботи, сховаю посвідчення.
Е, ні, десять тире двадцять.
Пане, чому то ви так розмовляєте
Е, так, що в нас там?
Пане, чому то ви так розмовляєте з, з телефоні Збройних сил України, солдат, старшим солдат?
Склад один, блін. М, Йоту. Я ще й не фракційну писав.
І чого ви перебуваєте на жовтій зоні?
Е, так.
Зона закінчується до...
Н К
Закінчується
десять тире двадцять
Я, я мені сказали, що я от знаю, да, що зона закінчується отут, але я з вами бив, він бився і
двадцять склад один код один.
тому що він гравець б'ється, гравець б'ється і знаходиться в жовтій зоні.
Так, тепер можна назад повертатись.
Ви мене бив.
Так, повертаємось назад. І зараз ви побачите, скільки нам і скільки буде коштувати ця поїздка.
Він мене бив? Він мене бив, бо ми почему він так? Я вам не
Дуже дорого тим. Е, полковник Н С С Б У С Б У
Окей.
хоче завітати до агітацію. Нормально. Мало особового складу. А. Ну, це весело там в старшого складу, в старших твориться. Нам туди в житті ми не, підні... не піднімемось. А поки щоб не на оцих всіх дорогах петляти. Це ужас просто отам на тих всіх дорогах петляти. Я просто зроблю от так. Такі маневри. Так, по стрічки їдемо. В правилах, ну це треба зупинятися, світлофор об'їжджати. Це все зайва морока. Оп, повернули. Куди мене цікаво, воно хотіло мене вивезти? Там же ж того нема. Це єдина траса. Начебто. Так. Ну, весело, якщо б це б закрите, то б довелось би вертатись.
Блін. Я ще здивований, те, що ще машина їде і не, не глохне. То що пош- пов- посчитайте, скільки на першій серії G T A, Ukraine G T A м, наша машина вдарилась. І скільки вчора скільки вона ударів, вже мотор почав глохнути. А тут скільки влетіли, і скільки, і на якій швидкості ми влетіли. <coughs> Так. Летим, летим, летим. Просто летим. Так, у, скорость набираем. У, ми пилюлей можем получить хороших. Так. Опа. А, блін, то мені показалось. А. Ось що я вам казав, що воно може глох- глухнути. О, ось вона занесло так хорошенько. Зараз, якщо буде ще генерал їхати, то м- мені жопа буде. Якщо ген- я зараз ще й генерала підріжу. Не генерала, а полковника чи якогось зі старшого складу. Не получилось підрізати. Ну тут вже точно є. Оп, проскочили на швидкості. І летим. Тільки не тому, що воно так далеко показує. І поки ви дивитеся відео, можете, поки я їду, можете підписатись, поставити лайкосик е, і написати комент. Я граю на нуль шостому сервері З С У, Збройні сили країни. Опа. Оп, стаємо назад. Я просто испугався, испугався, що там м, менти, е, я їх не сильно люблю. Куда сюди я то, то я просто вже дорогу думав забув. Фух, весело. Так, нам ще чуть-чуть осталось доїхати.
Солов'ю на білому кабані катаються.
<laughs> На білому кабані, кабані хтось катається.
Солов'ю на білому кабані катаються.
А, м, м, то если мы посмеялись, нас потом посмеются пожизненно. Так, ту-ту-ту-ту, чуть-чуть, чуть-чуть.
Так, чуть-чуть осталось.
Да, що?
Нам д- І ми доїхали, і двадцять тисяч спокійно у нас в кармані. Так, двадцятка. двадцять тисяч за, ну, считай, за одну ходку, ну, це просто, ну, я считаю, ідеально. Ой, блін. Щас може відкинути. Давайте повернемось. Блін, в мене щось то воно не грузить. М, Поїхали по джі пі ес, значить. Або щас викине нас. Тут варіантів багато. У мене вже зависло. А на клавіатуру не реагує. А ні. Підви... Розвисло. Я здивовано те, що нас не викинуло. М. Давайте поїхали так. Фу-фу-фу-фу-фу. Уї. Я просто думав, що серйозно нас зараз просто викине. Викине. Я так, чесно сказати, обосрався, коли думав, що нас викине зараз.
Пане Михайло Косич, ваше десять двадцять.
Е, так. Ми вже майже доїхали. Тут ось блокпост.
Пане Михайло Косич, ваше десять двадцять.
І чого дорогу не груза? Опа, оп. Чим далі я буду їхати, тим хуже в мене буде воно. А ні, не зависло. Я здивований. Все, викину, викине чи ні? Походу, викине. Блін.